Про що буде следующий відос?
Про твою маму. Можна сказати офіційно, що твоя мама зараз по знижці. Побачивши таку халяву, я відразу додав твою маму в список бажаного, бо сильно її хочу. Повезло, звичайно, що мені її подарував підписник, тому для мене твоя мама безкоштовна. Про твою маму всі дуже гарної думки, тому треба качать. Особисто я вирішив спробувати твою маму саме коли побачив тег схожа на Dark Souls. Думаю, настав час нарешті ознайомитися з соулслайками. Але перед тим, як побачитись з твоєю мамою, треба прийняти ліцензійну угоду, де є тільки один пункт. І я обіцяю, що буду добрим до своєї мами. Ні, ну до своєї то понятно, а от до твоєї... Ладно, качаєм. Твоя мати, до речі, зовсім не важка. Нас зустрічає якийсь супчик, на який треба клацнути, і весь прикол в тому, що вона просто спавниться в тебе на екрані і пиздить китайською.
小 孩儿，哎呦我 你 玩点什么 玩儿？不上你会玩呢？
ち ょっとこら。
Хоча не тільки китайською. Як ми бачимо, в мене вже є всі скіни і досягнення.
今な。
Можна сказати, з твоєю мамою я знайомий. Твою маму можна вертіти і збільшувати, але вона не
你 看小小孩 表演。
早く 寝な。
любить бути великою.
ちょっと邪魔。
Ай, сука, чо сразу пиздить?
どっか
Б**, подождите, мене б'є мать? Піду скачаю доту. Хоча яка дота, якщо в мене все-таки є мама? А саме охуєнне, це те, що в тебе в профілі показує, що ти граєш в вашу маму. Поки я вибивав всі очівки, мені людей п'ять вже написало і запитало, що це за хуйня. І я всім казав, та просто бавлюсь з твоєю мамою. Хоча можна сказати, що я навіть був в ній. У налаштуваннях можна настроїти частоту її піздіжа, але навіщо, якщо є тиха мати, тобто вона взагалі мовчить нахуй.
哈，
Мама мрії, реально. Ну і давайте я вам і інші приколи покажу.
大 半 夜的 睡觉你在那儿。快过来，孩儿呀，宝贝儿。
Китайській матері повна хуйня, автор це поняв і додав британську мати, якої не нравиться, що я граю в Fortnite.
What are you playing? Oh dear.
Тому вона просто глузувала з мене, коли я смоктав на ту форті.
Are you winning, son?
今 何時だと思って。
Але це не єдина мать-англічанка.
Hey, son, what game are you playing? Damn!
Як це вона ще тут без ствола і крилиць K F C?
You really pissed me off, son.
У нас ще є дві японочки, одна з яких дуже агресивна, а інша добренька і з зірочками в очах.
ち ょ っとこら、お母さんで遊ぶな。
Твоя мама доволі мила. Мать-кухар дуже смішно кричить італійською і робить оці от рухи руками.
Ehi, amore. A cosa stai giocando?
Ну, угарчик реально. А мать-прибулець просто офає гру. Блять, ти шо, охуєла, за що я деньги отдав? Із очевидних мінусів це те, що тут все перекладали через Google-перекладач, адже мать тебе називає коханим і постійно пиздить про якусь свинину.
よく もあんたを 産 む くらいだ ったらバーベキューポー クを産んだ方が マシよ。
Я хуй знаю, що це означає, але надіюсь, що вона не натякає, що я жирний, бо мама мені казала, що я самий красивий.
あ な たを産むくら いだったら バ ーベキュー ポー クを産んだ 方が。
Хочете поспорити? Пошли нахуй. І ще один здоровенний мінус — це те, що твою маму не можна роздягнути. Хоча, почекайте. Блять, я був впевнений, що це існує. Сука, це клікбейт, вона просто стала зомбаком. А якщо твоя мама зомбі, то виходить, що твоя мама вмерла. Добре, хватить цих жартів за триста. Плюси твоєї мами. Перше, в тебе є мама. Друге, вона тебе б'є, а це додає реалістичності. Ну і ще ти дізнаєшся про існування десяти китайських діалектів і китайських страв, які висять на шиї. Мінуси твоєї мами – стрьомне звучання китайської мови.
哇，你个死宝宝，好 玩不玩？
Вона тебе кричить просто так, і ти хуй не понімаєш за що.
先玩你的老母。
І особисто від мене я б хотів би, щоб твоя мама була безкоштовною для всіх, тому сім з десяти.
Але я можу безкоштовно стати твоєю мамою, адже я полистав документи і ніби поняв, як зробити мод на цю гру. Треба просто замінити всі файли в папці, яка заточена під предмет в майстерні, потім завантажити це все в інтернет. Потім знайти його, підписатись, перезайти в твою маму і після підписання на предмет нажимати на плюсик. І от він, момент істини. Ладно, це був просто тест, щоб я удостовірився, що все правильно працює. Тепер я пропишу всі фрази, озвучу їх і викладу в майстерню. Так, все готово, і тепер робимо абсолютно такий самий порядок дій. І заходимо в твою маму. Привіт, сладенький. Почекай, якщо я твоя мама, то твоя мать Микола? Тобі нормально вообще? Хоча я думаю, тобі не привикати, що у тебе може бути більше одного тата. Як бачимо, все ахуєнно працює і всі фрази ахуєнно підігнались. <gasps> Пошов нахуй! Ще твоя мама стала реально дуже харизматична. Твоя мама соска, синок. Плюс вона тепер щиро турбується про тебе. Синок, кушай побільше жиденького, пожалуйста, бо не зможеш висратися. Тільки треба ще попробувати функцію приєднання до чужої мами. Тому купуємо твою мати по дешевці і надсилаємо другу. Потім приглашаємо його в гру і чуємо дзвінок в двері. Ой, бать, привіт. Я думала, ти давно здохла.
哎，你好，你好，你到别人家给我老实点儿哈，别给我上眼药哈。
Чиназис. Короче, це весела хуйня, якщо пограти з модами, то можна порофлить разом з друзями. Але всі моди, що існують на даний момент, хуйня, качайте тільки мій. Посилання залишу в своєму телеграмі. Та й в принципі не дивно, що модів мало, адже грі всього там пару днів, блять. В висновку можу сказати, що прикольна хуйня, яка буде стояти на фоні. Якщо ви дуже одинокий, то це хоча б створить видимість, що у вас є якась тянка, хоч і навіть віртуальна, а можливо і віртуальна мати. Тому самими цікавими речами тепер можна займатись вдвох. Але, звісно, найголовніше це статус в стімі. Це, до речі, моя сторінка в стімі. Додавайтесь, друзі, і скидайте мені ножик в Counter-Strike. Пожалуйста. Ну і що, тепер твоя мать це я, а мамі в старості треба приносити стакан води. Якраз про мене піклуються всі мої дітки-спонсори. Пожалуйста, пийте побільше води, носіть шапку, не кахайтесь з і використовуйте контрацептиви. Люблю вас, мої дітки. Всіх, крім Малакі Константа, звичайно, бо він мій daddy. Ще ви можете купити підписку на Монобазі і отримати доступ в приватний телеграм, де я публікував приколи про твою маму. Та й в принципі розповідаю там про своє життя. Ну, настав момент, на якому треба з вами прощатись, але тут дуже підходить анекдот, в якому йдеться. Яка фраза ідеально підходить і на кухні, і під час сексу? Правильно, твоя мама це робить краще, тому хай вона і прощається з вами. Бувай! Цілую в хуй.